Привіт, мої дорогі, мої хороші. Те, що ви тут, для мене, як для психолога, в першу чергу свідчить про те, що ви готові, що ви більше не хочете себе утримувати в тому, що вас не влаштовує. І це дуже класно, це дуже правильно, тому що саме такий ваш внутрішній намір стане запорукою ваших унікальних, бажаних, неповторних результатів. І я, Альона Янкова, буду рада бути в цьому вам корисною. Точно, ми з вами всі дуже добре знаємо, що наша самооцінка, вона червоною ниткою проходить крізь всі сфери життя, а кожна сфера життя для нас мега важлива. Якщо хоч одна буде дуже сильно просідати, ми що? Будемо відчувати себе нещасливими, нам буде не окей, нам це буде муляти. Угу. І тоді ми тут для того, щоб ця наша самооцінка була в першу чергу якою? Стійкою. Да? І хай вона буде неповторною, неперевершеною, і щоб кожна з нас відчувала свою цінність, свою гідність, свою значимість, своє достоинство, свою важливість. Без цього внутрішнього відчуття ми далі особливо нікуди не здвинемося. І тому в цьому інтенсиві ви отримаєте, знаєте, такі дуже важливі ключі, без яких, без втілення яких, без роботи над якими самооцінка буде постійно нестійкою. Це та ситуація, коли ми знов і знов як ніби провалюємося. Да? Це коли ми розуміємо, вже давно знаємо, от багато всього вже робили для того, щоб не було максимально окей в кожній в різних сферах життя. Але знов і знов зустрічаємося з тим, що от як ніби провалилися, знов щось не так, знов як нібито ходимо по порочному такому повторюваному колу, по хибному колу, знов і знов ті самі проблеми, знов і знов якісь такі ситуації, да, коли жінки говорять про те, що чого я приваблюю саме таких чоловіків, коли ми застрягаємо, да, там мені 30 років, а я знову, я нічого не маю, я нічого не досягнула, я собою не задоволена, те, що відбувається, я не можу і не вмію побудувати такі стосунки, в яких я буду щаслива, чому там відбувається якийсь тиск, безкінечний аб'юз, якісь там постійно конфлікти, проблеми. Тобто, по суті, яку б ви зараз мені не привели ситуацію свою життєву, ми подивимося, ваша самооцінка, самоцінність і ваш стан там відіграє ключове значення, окей? Тому давайте ви отримаєте такі ключі, от які вам допоможуть пропрацювати цю ситуацію в достатній степені, щоб ваша самооцінка, відчуття себе по життю спроможною, цінною, важливою, значимою, така, яка справляється, така, яка досягає, така, яка задоволена від життя, щоб ви це мали і отримали. Добре? Я Альона Янкова, я в психології 20 років. Потрібно про мене знати, що це те, в що я закохана, це те, в чому я 24/7. Свою професію я відчуваю як призвання. Да? І хочу вам сказати, що, звісно, не все життя так було. Я дуже добре пам'ятаю ту ситуацію, коли я була студенткою, І навчалася в самих різних. Крім того, що я завершила університет, після цього я ще навчалася дуже багато всьому, бо мені було все настільки цікаво, скільки напрямків психології. Я не розуміла, як можна обрати той напрямок, якщо все настільки цікаво. Тому, повірте, от моє навчання в загальному зайняло десь 9 років. Тобто я не психолог, там, я не знаю, коуч, який там залетів на півроку і вже практикує. Ні, в мене 10 років моєї психологічної практики приватної. І, знаєте, от та ситуація, коли колись, там, прийшовши такою студенткою на психологічне консультування, да, там, гештальт-психотерапію, в позитивну психотерапію, самі різні методи. І я пам'ятаю, коли вже спеціаліст, да, от показує щось, і отак от, знаєте, от в одну секунду там вже біля нього людина вже плаче, усвідомилася, їй похорошело, а нам, як студентам, дають 1, 2, 3, 4, 5, що для цього потрібно зробити. І це було так дивно, тому що є якийсь алгоритм, коли тебе навчають, що потрібно зробити для того, щоб. Але коли працює спеціаліст, там от якось уже неперевершено, там хочеться кожного разу сказати: Господи, а що ви зробили? Ну, типу, ви йшли не по алгоритму, і у вас такий шикарний результат. І я дуже тішуся, тому що я дійсно напрацювала свій професіоналізм, і це десятки років, і зараз я щедро і щиро готова з вами ділитися таким концентратом знань. І тут так само. Тому слухайте серцем, відкривайтеся, будьте уважні, внімайте, вбирайте, і от пропрацюємо все якнайкраще. Ще про мене потрібно розуміти те, що я люблю працювати на енергіях задоволення, цікавістю, інтересу, жаги до пізнання, щоб реалізувати себе, свій потенціал в повній мірі. Тобто я не та людина, яка буде вас утримувати в минулому, в драмі, в травмі, якось от розтягувати. Я люблю працювати глибинно, 100%. Дуже важливо кожну тему пропрацьовувати на достатній глибині, для того, щоб вона не відтворювалася, щоб вона не повторювалася. Одночасно люблю, щоб це було динамічно, окей? Тому що наше життя відбувається прямо зараз. Тобто нехай це буде терапія, нехай це буде інтенсив, нехай це буде курс, нехай це буде будь-яке навчання зі мною. Тобто це не те, де ми повинні зжатися і ще щось пережити, ще якийсь етап, от я там ще пропрацюю, і тоді колись мені буде добре. Ні. Я хочу, щоб вам і мені було добре вже зараз. І тому в мене на терапії, да, на курсах ми можемо і багато сміємося, і там про легкість, і там про щасливість уже в цьому моменті. Чим більше у вас буде стан окей, тим більше легше будуть йти ті результати. Тобто нам не треба йти через насилля, ми не будемо викликати самі в себе супротив, ми не будемо собі створювати страждання, щоб їх переборювати, ми не будемо створювати собі проблеми і ускладнювати ситуації. Тобто, <laughs> скоріше, знаєте, дуже багато людей так і живуть. Через боротьбу, через неприйняття, через постійні якісь такі конфлікти, внутрішні протиріччя. Внутрішніх протиріч у нас отак от, от просто отак от. І тим не менше, а що якщо ми можемо їх фіксити, як каже один мій клієнт, <laughs> найкращим, найвищим способом, найшвидше і максимально комфортно, без необхідності того, щоб в цьому всьому застрягати. Тобто дуже часто люди про психологію, терапію думають, що там просто треба роками сидіти. Я люблю максимально прискорені результати, наскільки це можливо. Вони можливі і будуть залежати від мене і від вас, від кожної, тому що 100% моєї відповідальності, професійності, 100%, 100, не 50 на 50, ми ділимо 100 і 100, 100% включеності, відповідальності вашої, ми будемо задоволені, а нам це важливо і потрібно. Окей, перший урок дуже і дуже важливий. Перше, я хочу, щоб ви отримали отакий стан і відчуття, коли, можливо, ви про це нічого не почуєте, але ви така, типу, ух ти, ух ти, от я слухаю, а в мене аж так все піднімається. А що для мене це можливо, і я можу. І от вона дійсно моя готовність, просто тому, що я сюди прийшла. Я дуже хочу, щоб у вас отак от піднявся стан, тому що якщо ви в себе будете вірити, да, і відчувати, тобто ви будете вміти реагувати, слухаючи серцем, ваша енергія буде підніматися. Я в вас вірю дуже часто, навіть більше, ніж ви самі в себе, і це гірко. І одночасно ви тут для того, щоб ви стали самі по відношенню до себе такою фанаткою, коли для вас от все із можливого доступно, і ви це зробите. Нехай все буде добре, а буде так, як я зроблю. Окей? Давайте зробимо. Перший урок, значить, я хочу такий стан, щоб у вас був, а ще ви отримаєте такі трансформаційні знання, які допоможуть вам навчитися керувати і управляти своїми емоціями. Тобто перший урок у нас про наші емоції. Це дуже важливий ключ. Ви маєте пам'ятати, є самі різні ситуації. Дивіться, от як є будинок, у будинку є фасад, а є те, що всередині. Так само емоції є поверхневі, а ще по-іншому їх називають захисні, а ще по-іншому їх називають рекетні, а є глибинні істинні. Я хочу, щоб ви запам'ятали перше. Ситуація Не вирішуються, коли ми поверхнево якось отам от щось робимо. Ситуація не вирішується, не пропрацьовується, тому що ми знаходимося просто на поверхневому захисному рівні. І тому нам дуже важливо отримати знання, напрацювання свої, виконуючи самі різні завдання, практики, щоб навчитися більше усвідомлювати, розуміти, бачити, знати, відчувати, що зі мною відбувається, і вміти свою емоцію перенаправити, якщо необхідно, очиститися, вмістити всередину себе, трансформувати, видозмінити, відреагувати. Емоції – це, <gasps> я, знаєте, ніхто не приходить, типу, навчи мене управляти, керувати своїми емоціями. Ні. Ви прийдете з тим, що я вже не можу, бо там, я не знаю, в нас з чоловіком постійно щось таке відбувається, ми сваримося, у нас непорозуміння, він мене аб'юзить, чи то я там <laughs> аб'юзерка є по відношенню до нього. У нас якісь постійні конфлікти, він мене знецінює, він мене не підтримує, ми там сваримося про те, про те, про те, ми не можемо узгодити те, те, те. Тобто ситуація життєва, стосунки, сім'я, і нас кожною це задіває і чіпляє. І ви навіть не бачите, де ми там дуже сильно просівші, і де одним із самих важливих навиків є вміння справлятися зі своїми емоціями. Бо кожна жінка, ви приходите і кажете мені, що я знаю, що якщо я окей, я наповнена, я гарно себе почуваю, я розрулюю будь-які ситуації. І з чоловіком так само. Але якщо я не окей, я просівша, я в апатії, я виснажена, я стомлена, я розчарована, я невдоволена собою, я зла, я там що, я обурена, я роздратована, в мене постійно почуття провини, в мене постійний страх, в мене постійно тривожність, в мене якесь таке відчуття невизначеності, я не знаю, як робити і що робити. Тобто, якщо ви в такому стані, давайте ми назвемо його не окей, ви не можете і не вмієте справлятися зі своїми внутрішніми змістами, зі своїми емоціями, тоді і ситуація нікуди не просувається, вона валиться, ми провалюємося знов і знов, згодні? Або ви з дітьми знов і знов десь в глибині відчуваєте себе ображеною, тому що ви віддаєтеся вся повністю, да, ви хочете і догоджаєте там діткам, рідним, близьким, реально віддаєтеся, а по суті відчуваєте в глибині, якщо бути чесними, відчуваєте себе використаною, тому що ви загубили себе, ви себе до сих пір не знайшли, ви не приділяєте собі час, у вас постійно на себе не можна, ви собі обіцяєте, що будете із любові до себе, що будете про себе піклуватися, що будете про себе дбати, що ваші бажання важливі, але в житті подивіться на реальність. Вас наскільки засмоктує побут, зобов'язання, відповідальність перед кимось, необхідність заробляти гроші, да, там, оце все робити, що ви в себе десь там на останньому місці. Угу. І що тоді відчуття життя От що воно не смакує, немає смаку життя, є безрадісність, є треба ще потягнути, треба ще купу всього зробити, щоб потім, можливо, відчувати себе задоволеною і взагалі не хотіти жити це життя. Так само є дуже часто ситуації про те, що я себе не знайшла, я не реалізована, я не знаю, чим мені займатися, я не знаю, куди мені йти і за що хвататися, яку сферу починати, щоб я і заробляла, і відчувала себе реалізованою соціально, да? І задоволеною була собою. Розповсюджена ситуація, дуже розповсюджена. І поки ви це не зробите, знов і знов ви будете метатися всередині себе, вам буде погано, вам буде не окей, недобре, правда? І ви маєте запам'ятати, що проблема не вирішується на тому рівні, на якому вона була створена. Тобто нам обов'язково важливо щось прожити, щось усвідомити, щось пропрацювати, напрацювати нові якості, характеристики, навички, вміння для того, щоб вийти на інший рівень. І там вже тієї проблеми не буде, або вона вам боліти не буде, вас не буде це чіпляти, ви не будете реагувати. Ми можемо зробити дуже багато. Про емоції, що важливо пам'ятати, що емоції, вони приходять для того, щоб піти, так? Але виходить, що у нас що? У нас як не психосоматика, то якісь фізичні прояви, наші симптоми самі різні, то ми застряємо, ми можемо бути невдоволені не днями, роками. Ми можемо бути ображені, знову ж таки, не днями ситуативно, десятиліттями. Ми знов і знов відчуваємо себе винними так само десятиліттями. Тобто що? Ми застряємо в тих емоціях, ми за них тримаємося. Емоція, природа її приходить для того, щоб піти, але якщо вона не йде, не дівається, не розпорошується, ви знов і знов її відчуваєте, це означає тільки одне, що ви за неї тримаєтеся з однієї сили. І що? Ви самі собі робите погано. Тобто у нас є наша емоційна природа, ми емоційні, дуже багато людей чуттєвих, чутливих, зверхчутливих, да? І саме від того, що ми не вміємо обходитися зі своїми емоціями, ми страждаємо і утримуємо себе в підвішеному стані, на тому самому місці, хоча потім ми будемо дуже невдоволені собою, тому що я вже не можу, все одне і те ж, як будто би я стою на одному місці, як будто би я не живу своє життя, як будто би от я тільки колись була радісна, а зараз я забула, що я можу бути розслабленою, тому що я постійно відчуваю себе зажатою. Впізнаєте себе? І нам дуже важливо от оця тема емоцій. Ви маєте пам'ятати, що ми не можемо відкидати свою чуттєвість, свою чутливість, свою емоційність, а саме цьому ви навчилися подавити, якось там от переключитися, щоб типа нічого немає, типа я нічого не відчуваю, або емоції що? Тобто ми їх дуже часто або подавляємо, знаєте, накопичуємо всередині себе, як ніби ми просто безрозмірні в мішки, в які може влізти сміття скільки хочеш. Не влізе сміття. Ви знаєте, що чим більше ви будете подавляти емоції, це означає тільки одне, що періодично от просто башня буде їхати. Знаєте, як чайник, який підігрівається, підігрівається, а потім він свистить і кипить. І там уже будуть наші емоційні зриви, там ми будемо хворіти, там ми будемо впадати в депресію, в апатію, в осадок просто, тому що геть стаємо розчаровані від життя, від стосунків, відвертаємося від себе. Ну, дуже складна ситуація, і в основі всього лежить емоція і необхідність, наше вміння їх відреаговувати, працювати з ними, управляти, керувати, знати свою емоційну природу, а не тільки від неї відхрещуватися, тому що ми відразу стаємо такими головастиками, я все розумію, я все знаю. Це от на консультації, це така ситуація, да, коли приходить людина і так, от така ситуація, вже сама собі поставила діагнози і сама мені каже про те, що та ну, мені все зрозуміло, да, все, я це розумію, я це розумію. І в нас зараз така проблема, що ми все розуміємо, ми правда розумні, ми начитані, ми вже багато знаємо, а ситуація що? Не міняється. І якщо чесно подивитися в глибину, я незадоволена, мені не підходить. Тому, будь ласка, от оце я все розумію, це прекрасно. І одночасно, якщо ви собі чесно зізнаєтеся, що вас не влаштовує, це означає, що ще щось я от не розумію, ще десь воно в мені не осіло, ще щось я не опанувала. Тому я буду вас просити, ми будемо йти в більшу чесність з собою. Про емоції, що ще я хочу, щоб ви знали, усвідомили, отримали, що поки знов і знов наші такі дуже сильні емоції, десь там наша травмованість з минулого не пропрацьована, це означає, що психіка знов і знов вам буде відтворювати от ті болючі емоції, почуття, там, де я меншоварта, там, де я не потрібна, відкинута, налякана, тривожна, там, незадоволена, непотрібна, там, де мене не люблять, там, де мене не сприймають, там, де я одинока і так далі. Психіка знов і знов буде відтворювати нам ці стани, емоції, почуття не для того, щоб нас задовбати, повірте мені, а для того, щоб що на цьому вирости. Пропрацювавши, відреагувавши по-новому, по-іншому, да, ми відразу, знаєте, такий скачок отримуємо, окей? І наша задача сюди, в цю сторону подивитися, відкритися до нашої емоційної природи. Я вам зможу дати всі необхідні інструменти. Повірте, в мене стільки напрацювань, за 20 років самих різних напрямків психології, що моя задача як психолога достукатися до вас, доторкнутися, знайти до вас підхід, щоб у вас працювало. А я вже вам сказала, да, ми будемо працювати комплексно, ми будемо обов'язково працювати з нашим мисленням, ми будемо працювати з нашими емоціями, почуттями, ми будемо працювати з нашою поведінкою, реагуванням, сприйняттям, ми будемо працювати з підсвідомими установками, віруваннями, переконаннями. Це мега важливо для того, щоб що? Наша самооцінка залишалася стійкою, щоб ми не отак от гуляли, понімаєте, оці безкінечні емоційні гойдалки, про які зараз дуже багато мови. Тому що я в себе є, кожна з вас в себе є, а як ніби ключика до себе і немає. Я то туди провалилась, то туди провалилась, і я нічого з собою не можу зробити. Емоції. Ми опануємо, у нас емоції 24/7, розумієте, ми постійно відчуваємо, але скільки ви цьому приділяєте часу? Та ви зуби, якщо взяти там, я не знаю, кожного дня ви чистите зуби, там 4 хвилинки, там, я не знаю, 3 хвилинки в день, якщо взяти кожного дня, в тиждень, в місяць, скільки ми чистимо зуби, то ви зубам своїм, да, для того, щоб їсти, приділяєте більше часу, ніж своїй емоційній природі, хоча кожна з вас хоче бути що? Щаслива. Це означає, що що? Зуби теж треба чистити, <laughs> для того, щоб їсти і щоб посмішка була. І разом з тим дуже важливо працювати зі своїми емоціями. Щасливість – це стан. Нещасна, нереалізована, там, незадоволена – це стан. І просто от повірте, що в мене все для вас є, самі різні способи і техніки, щоб ви навчилися працювати зі своїми емоціями. Добре? Ваше потрібно «я хочу», «я буду». Дуже часто ми такі, типу, шукаємо інформацію, давайте мені вже зразу, відразу інформацію, але зсередини ще не сформована готовність, зсередини ще немає, знаєте, такої жаги і цілеспрямованої дії щодня. І тоді ви дуже часто можете щось отримати, а потім нічого з цим, по суті, далі не робити. Типу, а, ну ладно, я розумію, я вже це чула, погнала далі. Зупиняємося, хороші мої, і пропрацюємо все найкращим чином. Добре? Зустрічаємося, чекаю вас на наступний урок, відразу переходимо. Ви собі маєте пам'ятати, що якщо ви прямо зараз вже зливаєтеся, це означає, що знову ж таки ви собі кажете про те, що да, я хочу змін, ви говорите про це питання, що ви для цього робите, наскільки ви готові вкладатися в себе, приділити час своїм психоемоційній своїй частині, яка мега важлива для того, щоб самооціночка ваша була стійкою, і в залежності від того, яка у вас самооцінка, яке у вас відношення до себе, про себе, от оце відчуття гідності, та, на що ви претендуєте, які амбіції у вас є, ви так будете створювати своє життя. А я буду дуже рада бути вам корисною. Чекаю в наступному уроці.